Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Туру у Суперлізі. У нас сьогоднішній ігровий день уже розпочався мега протистоянням. Потрібно відзначати у грі ТОЗО. Найчастіше команда ударно проводить останні хвилини матчу. І дотискає суперника, забиваючи на останніх миттєвостях. Арбітри, що все-таки 77-й номер ТОЗО. Відзначається, що це не автогол, а отже це Андрій Мариніч. Номер 13 Віталій Харченко та 6-й Олексій Шилов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Так, склади ми озвучили. Про ситуацію в турнірній таблиці поговорили, а тим часом вдається таки заштовхати м'яч у ворота ТОЗО. Якщо справді буде зафіксовано вікторію у цьому матчі, 15 балів. Зараз момент у Іванова. Іванов не зумів переправити м'яч у ворота. Чимало разів уже на нашому турнірі демонстрував характер, і команда виривала гольові звитяги, поступаючись в рахунку по ходу зустрічі. Скидає все ж таки на Бардія, а удар буде? А удару, схоже, не буде від Богдана Курпіти. Тіщенко зіграв на партнера, на Мельника. І ще один гол забиває ТОЗО. Євген Мельник завершує результативно попередню комбінацію ТОЗО 3-0. Продовжують працювати над різницею забитих та пропущених футболісти ТОЗО. А зараз, до речі, момент у Кошового. ТОЗО та Аврора Тім. Команди, які поки що не втратили ще жодного залікового балу. От сьогодні о 14:30 планується протистояння Агромата та Нової пошти. А тим часом ще один гол у нас.
Але пропустив він під ногою. Старовойтов такої підступності від свого ж партнера не очікував, тому і не встиг зорієнтуватися на те, що м'яч великою, але маємо те, що маємо. Перший тайм завершено, рахунок 4-0 на користь ТОЗО.
4-0 на користь ТОЗО.
Захаров. Захаров віддає передачу на порожні, і Мельник оформлює дубль слідом за Дмитром Івановим, 5-0 на користь ТОЗО.
Рахунок стає 5-0 на користь ТОЗО. Забиває
Але я би не став ще скидати з рахунків той же SkyUp, чи Агромат, чи Нову пошту. Всі ці команди одного разу вже оступилися у цьому сезоні, але всі вони ще можуть втрутитися в боротьбу за титул, а в нас тим часом хотілося б нагадати, що наступний поєдинок у програмі цього ігрового дня теж дуже інтригуючий матч. Матч у дивізіоні Урбан, ключовий матч у боротьбі за медалі. Остання атака вже від ТОЗО. ТОЗО може навіть в суху перемогти Маркет Мастер. Сухар для голкіперів ТОЗО. Тут всі доклалися до цього, і Байдак, і Шаруєв, і навіть Фальченко.
матч завершено з рахунком 6-0 на користь ТОЗО. Чекаємо офіційних представників.
Сергій Фальченко до нас приєднується, голкіпер команди ТОЗО. Вітаю вас, по-перше, з перемогою.
Дякую.
Що скажете взагалі по грі? Задоволені результатом, грою? Що скажете?
Да, задоволений, команда молодці. Команда суперника дуже хороша. У них на другому таймі було трішки підсилення, але, ну, перемогли. Слава Богу, набрали своїх три очки. Йдемо далі.
Який план був на гру? Так як ви йдете в лідерах таблиці, ця команда так навпаки. Зберігали склад на наступні, можливо, матчі, чи награвали якісь тренувальні, те, що на тренуваннях, ну, відігравали, зрозуміло, так.
Да, ніякої недооцінки суперника, весь основний склад, все повністю награвали всі основні наші четвірки. Старались по максимуму, щоб весь склад награвався. Ну і все.
Далі йдете тільки перемоги, лише перемоги. Плануєте чемпіонство взяти?
Плануємо, так, будемо старатися, а далі час покаже.
Я зрозумів. Ну, дякую вам, дякую ще раз за матч і з перемогою ще раз. Так. А тут у нас капітан і голкіпер. Минулого разу на минулій грі у нас було два капітани, тут два голкіпера. Євген Старовойтов, вітаю вас з матчем. Що скажете по грі? Задоволені результатом, напевно, ні. Поразка є поразка. Чи задоволені грою команди?
Своєї чи суперника? <laughs> Да, ну, я отримую задоволення, тому що я граю ну, суперником. Я вже це я не знаю, скільки разів казав. Задоволення від того, що граю на рівні, який на три голови вище, ніж мій. І мені це подобається. Подобається, що за кожним м'ячем треба тягнутися. Я, може, і там отримую, але ж, ну, я сьогодні декілька разів врятував. І для мене це задоволення.
А стосовно ТОЗО, вони йдуть одні з перших, вони і Аврора, та поки що без поразок. Що скажете по супернику? Заслуговують вони на перемогу в турнірі в цьому?
Так. Так, ну, зо всіх, ну, як це сказати, я найбільш вболіваю за, мабуть, за Скаяп. Так.
А чому за SkyUp?
Ну, за Рома Баку.
Я зрозумів. То ну, у них також, в принципі, є шанси.
Ну, і Нова пошта, бо там Потап, я дивився кожен гол. Це просто, ну, тільки одне питання: як?
Ну, да, він такий у нас гольовий майстер. А стосовно ваших планів, маєте надію зберегти прописку в елітному дивізіоні? Чи ви хочете, щоб вже більш суперники вашого рівня були?
Ну, і грати, я не знаю, я нічого поганого не хочу сказати, але там всі знають ситуацію з Жекою Смоловіком. На такому рівні, з такими командами, які грають у такий футбол, я грати не хочу. Я краще буду по 6 отримувати, але грати з тими, хто від футболу дає отримати задоволення.
Ну, це чудово, я вас підтримую і бажаю вам цього. Так, дякую за гру, гарного дня.